Вітаю вас на каналі Житло Реальне. Продається будинок загальною площею шістдесят два квадратних метри на ділянці площею двадцять п'ять соток в селі Мовчани.
Мовчани – село у Щиборівській сільській громаді Хмельницького району Хмельницької області. Населення становить понад двісті осіб.
Відстань до села Щиборівка – чотири кілометри, до міста Красилів – десять кілометрів, до міста Хмельницький – тридцять п'ять кілометрів. Будинок загальною площею шістдесят два метра квадратних. Стіни будинка саман, дах шифер, встановлені металопластикові вікна. Будинок після капітального ремонту. Будинок має три кімнати, кожна кімната після ремонту в чудовому стані, мебльовані. Санвузол містить душову кабінку, унітаз, мийка. Кухня невелика, але має усе необхідне – газ, вода, техніка. Опалення будинку – двохконтурний газовий котел, батареї. Автобус до району ходить, можливість взяти сусідній двір, там ніхто не живе. В подарунок залишу багато побутових речей для затишку, меблі за домовленістю. Село невелике, тихе, триста людей, магазин є, медпункт, школа в двох сусідніх селах. Дітей возить автобус. Пошта приїжджає раз на тиждень. Торг реальному покупцю.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!